Побачив заєць вовка без хвоста. Пішов його слідами і знайшов вовчий хвіст у капкані. Так ось у чому справа. Витягнув заєць вовчий хвіст із капкана, і налетіла на зайця сорока пліткарка. А звідки це у тебе вовчий хвіст, косоокий? А я його у вовка відірвав. Збрехав заєць. Як же ти посмів? Здивувалася сорока. Та дуже просто. Побився я сьогодні вранці з сірим волоцюгою. Не захотів він зі мною перший привітатися. Вдарив його один раз, другий, повалив на землю, нам'яв йому боки. Попросив він у мене пробачення. Не бий мене, зайчику, не бий. Ну, я його і бити не став, а хвіст собі на пам'ять взяв. Рознесла сорока на весь ліс новину про заячу сміливість. Заєць вовку хвіст відірвав. Заєць вовку хвіст відірвав. Сама бачила. Повірили звірі. Та як тут не повірити, коли заєць лісом ходить, вовчим хвостом розмахує. Прозвали звірі зайця Відірви хвіст. Стали всі від нього свої хвости ховати. Найбільше лисичка занепокоїлась. У мене хвіст найкрасивіший у лісі. Шкода такого хвоста позбутися. Зустріла лисиця ведмедя. Біжимо швидше з цього лісу, поки відірви хвіст нам хвости не повідривав. А мені відривати нема чого. У мене хвіст гудзиком, відповів ведмідь. Краще зайця попрошу, щоб він на сільського пса бровка страху нагнав. Тривожить він мене, гавкає ночами, спати мені не дає. Буде зроблено, пообіцяв Вирвихвіст ведмедеві і пішов у село. Ну і перепаде боровкові, вирішили в лісі звірі. Бути йому без хвоста. Заєць повернувся до лісу, ні живий, ні мертвий. Тремтить, як листок осиковий, заїкається.
Що з тобою сталося, косоокий? Відповідай. Обступили його звірі. Стра... страшно. Не розумію, говори до ладу. Стра... страховисько, промовив нарешті заєць. Що за страховисько? Захвилювалися звірі. Де? Але відірви хвіст був так наляканий, що нічого не зміг до ладу розповісти. Ледь-ледь зібрався з духом і тремтячою лапою намалював на камені півня. Зрозуміли звірі, кого він по дорозі зустрів і кого так злякався. Півня. Але прізвисько відірви хвіст так за зайцем і залишилося. Підпишись на наш канал і став вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!